Ви відкриваєте нам двері у знання, даруєте натхнення день у день. Ви сонце в нашім ранньому світанні, ви крила, що ведуть у світ пісень. Наші вчителі, ви серце і душа, ви дорога світла, що веде в знання. Дякуєм за працю, щирість і тепло, вчителі у школі, мудрість і добро.
Вперше привели в ліцей нас на офлайн навчання. Нас зустріла класна мама, наче сонце зрання.
Перше вересня промчалось майже непомітно.
Старшокласники були дружні і привітні.
На лінійці нас вітали, успіхів бажали.
Потім ще вірші читали, пісню заспівали.
Там директорка казала урочистою промову.
Ще учням нагадала, що всіх рада бачить знову.
Потім розвели по класах, розсадили за столи.
І смачненьким пригощали, бургери нам роздали. А наступного вже дня почались уроки.
Дисциплін багато в нас, оце тепер морока.
Вчителів нас теж немало, інформації навалом.
За голови хватаємось, щосили ми стараємось.
Може, все не так вдається, не одразу вдало.
Але згодом звикнемо, станемо більш жваві.
Тож, шановні вчителі, ми сьогодні вклінно, щиро дякуємо вам за стійке терпіння.
За цю чуйність і доброту, і за ваше вміння перетворювати складне в просте для розуміння.
Горді ми своїм ліцеєм і учителями.
Сподіваємося, ви зможете пишатись нами.
Любі наші педагоги, радо і завзято. Ми вітаємо усіх зі світлим вашим святом.
І сердечне привітання вчителям молодшої школи.
Вдячні їм за все, за все ми не забудемо ніколи.
Побажаємо в цей день, щоб дуже скоро не у сховищі навчались, а у класах школи.
Де на кожнім поверсі різні кабінети, кожен відповідний своєму предмету.
Щоб щасливий кожен день ви з радістю зустрічали.
Щоб у мирі всі жили, вчились, працювали.
Хай тепло ваших сердець ще довго зігріває.
А знання із ваших вуст всіх учнів надихають.
Особливі привітання і низький уклін вчителям, які зростили вже кілька поколінь.
Вам бажаємо натхненних, творчих довгих літ. Всім вітання щиросердні і палкий привіт!